В коментарях люди часто задають питання, хто такий ухилянт. Є юридична норма, в якій позначений цей термін, ну, відповідна стаття Кримінального кодексу. А є соціальне явище ухилянтів. Це люди, які свідомо та цілеспрямовано уникають служби у Збройних силах з метою захисту країни під час війни. Це стосується всіх здорових чоловіків, незалежно від того, це молодий військовий пенсіонер, чи пенсіонер поліції, С Б У, чи людина, яка ніколи не служила, олігарх чи діти чиновників. Країну мають захищати всі. Якщо ти шукаєш виправдання та причини не робити цього, ти ухилянт. Якщо ти втік за кордон та сидиш там в очікуванні, чим все це закінчиться і розраховуєш потім повернутися, краще не повертайся. Правда. Тобі буде дуже некомфортно жити поруч з людьми, які воювали.